Також сьогодні до встановлення дідуха долучилося багато військових. Також до встановлення дідуха доєдналося багато містян. Головний дідух міста Львова несе Андрій Садовий.
Я почала дихати знову.
Ні, ти на підвищення не вставай, ти стань сюди. На другий ряд. Діти, заходьте. Пані Наталю, може занесете на другий ряд?
Я йду?
Хай сходять. Заходьте, діти, заходьте. А де його? Де є гомін? Де є гомін, хлопці?
Слава Ісусу Христу! Ми готові починати офіційну церемонію. Бачите, я маю в руках два дідухи. Оцей я доповнюю наш великий міський дідух. Так. Так. Він є готовий. А цей дідух, він має особливу функцію. Ви знаєте, дуже часто в нас традиційно говорять, і я це говорив вже дуже-дуже багато разів тут, дідух до хати, вся нечисть з хати. І кожен собі уявляв, як ця нечисть виглядає. Тепер ми всі з вами маємо спільне бачення тої нечисті. Правильно я говорю? Навіть ця нечисть нам хотіла завадити сьогодні. І бідні дітки були сьогодні 2 години в укритті, правда? Але наші традиції перемагають. Що би ворог не робив. Тому що, бачите, оце ж збіжжя, зерно, він ж його випалює. Але ми все рівно стаємо, йдемо вперед, перемагаємо, допомагаємо цілому світу. У вас, напевно, є питання, а чому оцей дідух я тримаю в руках? Ви знаєте, я цей дідух сьогодні хочу офіційно передати міському голові міста Скадовська.
Скадовськ зараз знаходиться в окупації. Ми віримо, що дуже швидко наші війська його повернуть. І я би дуже хотів, пане мер, ви тут, ходіть сюди, щоб наступного року ви нам зі Скадовська передали скадовський дідух. Правильно чи ні? Офіційно передаю вам руку. Я, користуючись нагодою, хочу вас всіх привітати з тими святами, які йдуть. Напевно, нема тої радості, яка, знаєте, була завжди, нема тої зовнішньої. Але я вірю, що кожен з нас в серці має радість, має любов для наших військових, для наших волонтерів, для наших медиків, для всіх, хто в цей час робить добру роботу для того, щоб ми перемагали. Тому що цей рік, це має бути рік перемоги. Я вас всіх люблю, ви прекрасні, і давайте починайте колядувати і вести дійство, тому що я забираю вашу роботу. Дякую. Слава Україні! Христос се рождає! Молодці! Ще мер Скадовська два слова скаже і потім ви.
Дякую. Цей дідух точно буде на площі Скадовська на наступне Різдво. Ну і буде символізувати нашу єдність всієї України і нашу волю до перемоги і щасливого життя. Христос ся рождає!
Дякую. Будь ласка, вам слово.
Слава Україні, дорогі друзі! Слава Україні! Різдвяні свята українські традиції завжди були і залишаються часом єднання поколінь, долання відстаней духовної співдії з найріднішими і найближчими людьми. Крізь віки давні символи дохристиянської християнської культури нагадують нам про радість буття разом з колядою і ангельськими піснепівами, що вітають народженого у людському тілі Бога. Цієї радості ніколи не зможе осягнути ані відібрати в нас ворог, який давно втратив або й не мав нічого святого і сокровенного. Сьогодні разом з ангельською колядою радість світові та загибель усім лукавим ворогам проголошує могутній голос Збройних сил України, лицарів духу, княжої слави, стрілецької та повстанської звитяги. Сьогодні вони земні і небесні втілюють і захищають нашу самобутність. Тут вони разом із нами, і ми з ними, і завдяки їм.
Нехай же прадавній дідух в нашому давньому місті стане провісником якнайшвидшої перемоги і миру Україні і світові. Для благословення і молитви запрошую настоятеля храму Стрітення Господнього Української греко-католицької церкви отця Михайла Білецького. Отче, запрошуємо вас до молитви. Невеличка затримка, отець зараз підійде, але зараз я ще раз хотів би надати вітальне слово міському голові міста Львова, пану Андрію Садовому.
Замість вітального слова дитяча коляда. Колядуємо. Давайте.
У нас на Україні свято гарне є. Це колядочка із сином Щедриком іде. Віхола танцює з Щедриком вгорі, і щедрівку чути в кожному дворі.
І народ повсюди весело співа, в тих піснях лунають мудрі слова на добро та спокій, щастя та любов шле благословення віщий дзвін церков, щоб на нашу землю повернувся мир, усіх українців Бог благословив.
Із Різдвом Христовим ми щиро вітаєм, щастя і здоров'я ми усім бажаєм, щастя і здоров'я ми усім бажаєм, нехай віра в серці кожного засяє, Матір Божа з неба усіх привітає, Матір Божа з неба усіх привітає. Із Різдвом Христовим.
Браво!
Ми з колядою під ваші стріхи раненько, раненько, рано, раненько, радуйся, серденько, син Божий народився. Рано, раненько, радуйся, серденько, син Божий народився. Ми вам віншуєм щасно святкувати раненько, раненько, рано, раненько, радуйся, серденько, син Божий народився. Рано, раненько, радуйся, серденько, син Божий народився. Щасно святкувати, Бога вихваляти раненько, раненько, рано, раненько, радуйся, серденько, син Божий народився. Рано, раненько, радуйся, серденько, син Божий народився. Будьте здорові,
Хто у вашій хаті раненько, раненько, рано, раненько, радуйся, серденько, син Божий народився. Рано, раненько, радуйся, серденько, син Божий народився.
Дорогі друзі, для вас колядував дитячий хор «Жайвір». Ваші оплески. Давайте їм щиро подякуємо. Ще гучніше можна подякувати, що почула вся Україна, весь світ, що у Львові можуть колядувати, вміють і будуть колядувати. І ніякі москалі нас не переможуть, коли такі діти ростуть в нас. І зараз я знову ж таки запрошую до благословення і до молитви настоятеля храму Стрітення Господнього Української греко-католицької церкви отця Михайла Білецького.
Вельми шановні пани голови, достойні воїни, дорога святошна громада. Цей красень, велетень, дідух, він наче на машині часу переносить нас у ті часи, коли найстарший учасник родини, дід, вносив обжитковий сніп, зокрема на Різдво до хати. Діди були тими, хто передавав родинні традиції. Вони ще мали час говорити з внуками, а внуки мали терпіння слухати дідівські байки. Відтак, дідух є запорукою передання родинних традицій. Він є також символом достатку і надії на те, що Господь і далі буде прихильним до нас і годуватиме нас так, як Він годує всі створіння. Це дуже гарна пригадка у різдвяний час. Пригадка, щоб подякувати Богові і попросити: Боже, помагай нам на щастя, на здоров'я, на той новий рік, щоб було ліпше, як торік. Нехай всі дороги ведуть до перемоги. Дав ти, Боже, нам до Різдва діждати, дай і до Богоявлення, а від Богоявлення до Стрітення, а від Стрітення до Воскресіння, а від Воскресіння до Вознесіння, кожному чоловіку, скільки сам ти призначив віку. Христос рождається.